Рунадня на 7 січня 2025 року. На цей день випала руна Ейваз, символізує захист, стійкість і поступовий, але впевнений прогрес, це руна зв'язку між протилежностями, гармонії та трансформації. Ось, що може вас очікувати. Стійкість: ви відчуєте сили протистояти викликам, навіть якщо вони здаються складними. Захист: Ейваз забезпечує підтримку та безпеку, ніби вас захищає невидима стіна. Трансформація: день може стати часом внутрішнього росту або важливих змін. Поступовий рух – це не день для поспіху, але кожен ваш крок буде значущим і вірним. Зв'язок з інтуїцією: ви можете знайти несподівані відповіді на важливі питання, якщо довіритесь своїм внутрішнім відчуттям. Поради на день. Дійте терпляче, прискорення подій може призвести до помилок, тому не поспішайте. Шукайте баланс, якщо виникають конфлікти чи виклики, спробуйте знайти золоту середину. Довіряйте процесу, навіть якщо ви не бачите всього шляху, рухайтеся вперед з вірою у свої сили. Захищайте себе, уникайте ситуацій, які можуть вам зашкодити, як емоційно, так і фізично. Ейваз нагадує, що життя – це шлях із перешкодами, але з правильним настроєм і терпінням їх можна подолати.